Ісусу Христу, слава Україні! Нині взяли мені тракторець, вести сіно, кілька нагрузили на один. Бігом драти з коблоком. Привіт, помахай! Іду заводити. Завів з кривого стартера по акумулятор підсів. Помалу їду. Кабіну доробили ми собі таку. Трохи наметали сіна. Не хотіли нині кіньми їхати. Кіньми десь іншим разом. Реперами зав'язали ми. Хотіли рублі, але рублі ще в лісі ростуть. То вже другу ходку везем. По-перше, ми лише зубром везли, але не знімали вам. Продаю трактор півтора тисячі доларів ваш. Кому потрібен такий помічник, можу продати. У мене є коні, але трактор теж. Трактор теж добре. Аби коні не запрягати, взяти трактор і поїхати, привезти сіна чи що. Я просто коні люблю. Я якби не любив коні, то я б переважно трактором їздив. А люблю фірманити та й. Та й отак. Та й треба і трактор мати, треба і коні мати, треба все мати. Треба і все вміти, лише нічого не робити. Зараз ще вівкну, бо й так нічого цікавого нема. Трошки треба прирайзувати. Ну, в общем, пригальмувати, так як кажуть.
Щось кишко се крутить. Ого! Зараз і включу. Щось трошки прирожував. Щось кишко галам іде, треба помастити. О, трошки наганяє. Китайчик не втримає, певно. Заносить китайчиком у боки. Коні то є коні. Сів собі, запряг, поїхав, а не якимось китайчиком. Трохи камеру протер, бо щось погано знімає. То мені в очах просто. Братиском там пече другим. Добре. О. А доки братиско з'їде, я вже розгальмував. Сцепляння треба підтягнути. Маленько я Їхав від них просто. Я їду чисто на холостім ході. Так, тут обережно, дивимося, чи нічого не їде. І в'їздимо на центральну дорогу. Нічого нема. Оп, у мене блокировка ще включила. Зараз бо невдобно їхати, зараз виключу. Все. Чорний дим, чорний дим, із труби так іде. Везем міні-ферму годувати. Дизель пече. Трошки телепає, але... Але їде. Хлопці, нема ззаду машини. Добре, подякував.
Даємо нижчу передачу. Трохи оборотів. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.